Я взагалі рідко тішу чоловічу частину свого каналу подібними відео. Я думаю, що мені треба робити це частіше, тому що ми, чоловіки, маємо, знаєте, бути більш солідарні один з одним і підтримувати один одного у всіх планах. Да? Я думаю, жінки мені ближче по духу. Власне, вагомою причиною тому стало те, що я був років 5 активним членом. Я приналежав до однієї організації, яка боролась за жіночі права і продовжує боротись. Але пішов я звідти, коли відчув, що ця організація стала більш така, знаєте, феміністична в своєму напрямку. І приходивши туди, ти відчуваєш певне пригнічення своїх прав, як у чоловіка, і відчуваєш певну провину за те, що ти чоловік. От, мені це вже стало не окей, я вирішив, ми розстаємось. От так от тут. Ну, я потрапив туди, коли був ще більш таким, знаєте, наївним і ідейним. Але це був чудовий досвід. Угу. Не шкодую, в принципі, про це. Тим не менше, не одними жінками ситий будеш. Да? Давайте поговоримо про чоловічу парфумерію. Все на жінках закінчується і все з них починається, тим не менше. Да? А ми говоримо сьогодні про чоловічу парфумерію. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий нюанс, ми з вами обговоримо 5 композицій з таким більш нахилом чоловічим, так? Звичайно, їх можна посадити і на жінку, але це вже жінка буде більш така, знаєте, характерна, да? Жінка з екс, я би навіть так сказав. От. Більше я їх бачу на чоловіках. Давайте почнемо з першого аромату. Це у нас аромат під назвою Âme Fauve від бренду Hayari Parfums. Я вже попередньо наніс його на блотер. Мені було важливо почути тут це розкриття. Це аромат в напрямку деревині квіткові мускусні, аромат 2018 року. І стартує це все діло доволі бальзамічно, смолисто-деревинно. Пудровість не заставляє на себе чекати, да? Вона тут така ірисно-фіалкова, трішечки з таким от нальотом, відтінком ретро-вінтажності, але знову ж ми тільки ножку підняли і туди от стараємося і хочемо наступити, заступити на цю територію, але ми ще там не знаходимося. От. Багатогранний, глибокий, відчувається, що це дійсно ніша. Ладан окутує всю цю композицію, всі ці деревинні моменти. Кориця робить цей аромат більш таким от теплим в своєму звучанні, да, більш затишним, наряду з таким от мускусом, який по відчуттям нагадує пузіку котика. Чим більше внюхаєшся в цей аромат, тим більше ти розумієш, що це такий от не брутальний чоловік, да, а більш такий от соломана лапка, да, Чоловік, який ходить на манік, педік, от, і обожнює кокосовий раф на безлактозному молоці. Якось так. Ну, я все утрую, звісно, да, але щоб ви розуміли, що тут, власне, серцевина більш така м'яка, хоча по першому затесту, по першому занюху здається, що він доволі брутальний в своєму звучанні. Це такий, ви знаєте, чоловік тонкої душевної організації, душа поета, митця, богема, да, можна навіть так сказати. Аромат не мужик, а особистості, яка розбирається не тільки в музиці, в їжі, але й в парфумерії. Аромат на вихід, аромат шикарний і багатий за своїм звучанням. Це статус і шик, але не епатаж. Тягуче, зігріваюче. Ладан всю цю композицію робить більш такою стриманою, більш поважною. Ут відчутний наряду з цією цибетою, але знову ж, вони один одного нівелюють, не дають розкритися оці свої такі злі лики, да, де ут не відчувається таким от брудним, а цибета із ряда вон анімалістичною. Аромат побудований по типу, знаєте, золотої середини. Все тут так грає на відтінках, на балансі. Прекрасно, супер збалансований, як його, власне, і технічні характеристики. Тут стійкість десь 8 годин на шкірі і, звісно, довше це все діло звучить на одежі. Шлейфовий і незадушний. А делікатний в носінні, але перебільшити з ним можна. Якщо з ним перебільшити, то він стає схожий на аромат бренду Tom Ford Ebony Fume або ж Tobacco Oud. Він стає менш елегантним, більш топорним, да, таким от пласкуватим в своєму звучанні, більше влазить у цих от таких димно-смолисто ладаних дерев'ях. Але, ну, це його, в принципі, не портить, просто втрачається, мені здається, сама задумка, да, того, як він має звучати. Мінімально відчуваю тут шафран, шкіру. Мускатний горіх дуже добре відчутний, його можна пропаралелити з органзою від Givenchy. От щось таке в них є спільне. Шикарний, м'який, але не безликий аромат. Це аромат має бути в кожного чоловіка насправді. Знаєте, це аромат чоловіка твоєї подруги, якій ти заздриш, от вона вхопила такого прекрасного сім'янина. Це чоловік, від якого так і пишить щастям, любов'ю і щедрістю. Його обійми завжди теплі, долоні завжди теплі. Це чоловік завжди бажаний на будь-якому застіллі, він душа компанії, підтримає любу розмову, любу тему. Його жарти завжди влучні, без пошлостей і чорного гумору. Тому що це просто йому не личить. Ну от просто бубочка, де такого знайти, а? Це просто міф. Такі чоловіки — це міф. Отак от, але аромат чудесний. Не маєте такого мужика, закупіться хоча б таким ароматом, будете хоча б його нюхати. Угу. Далі, наступний у нас аромат — це від бренду Fugazzi Parfum One. І сьогодні, мабуть, реплюня.
Да. Я його наніс вже попередньо теж на блотер. Аромат 2018 року в напрямку ароматичні пряні, і я б навіть сказав ароматичні пряні деревинні. Старт яскравого листу чорної смородини, такого трішечки шершавого, і ягід самої смородини. Це найпрекрасніші чорні смородини, які мені тільки траплялись в парфумерії. Дуже носибельні, без хімози, без котячого лотку. Дуже все приємно, підтягується швиденько, тут така певна бальзамічність у вигляді таких от гіркувато-травних моментів, да? Можливо, з якимось певним натяком на якусь аптечну настойку. І одразу скажу, що мені на холодній шкірі цей аромат подобається більше. Він звучить більш багатогранніше, більш тонко, хоча на гарячій шкірі теж звучить доволі круто. Виходить погуляти більше таких смолистих акордів, більше бальзамічності, це все розігрівається на вашій шкірі. Це вже більш такий характерний чоловік, так? Більш серйозний і без приводу він не посміхається. Можна сказати, він менш емоційний, такий скритий, більш в собі, да? В нього є певне коло друзів, знайомих, які знають його певні секрети, але це вже все між ними, да? Вони знають, що він може дозволити собі піти наліво, а от він більш таки вже виважений в своїх якихось певних рішеннях, які приймає, да? Не гарячкує. От так от. Сподіваюсь, в принципі, сам характер аромату я вам описав. Що стосовно самого звучання його, то це дійсно ягоди чорної смородини, лист, да, такий от шероховатий, зелений, певна бальзамічність, єльмя, папонакс, да, міра. Все це на теплій деревинній підкладці у вигляді незлого кедру, без певної навозності, з легеньким, легесеньким натяком на якусь таку от певну хвойність, з фльором аромату свіжої м'яти і солодких цитрусів, да? Крапелька солодких цитрусів. Має приємну солодкавість аромат в собі, що придає йому такої певної цікавинки і глибини, робить його більш таким м'яким в проекції. Тріо з пачуль, мускусу і сандалу грають тут, в принципі, як одне ціле, одноакордово, нероздільно, придаючи тої самої теплоти і затишності цьому аромату. Гарна, делікатна робота, хороша дифузність і стійкість. Більше 6 годин на шкірі це відчувається. І це вже для тих, хто хоче виділятись ароматом, да, але так от достойно і правильно, по-чоловічому. Прекрасний аромат. Наступний у нас аромат. Ну, по-перше, хочу сказати, що, боже мій, він випадає з цього пробнику, я не знаю. Ну, от бренд Vertus. Ми до цього випадали, зараз ми не випадаємо. Просто повірте мені.
Підстава підстав. Бренд Vertus, аромат під назвою Bengal. Це точно не буду наносити. Аромат 2023 року, група Шкіряні. А це вже для тих, хто хоче просто виділятись. Це власник крутого нічного клубу, який завжди сидить десь там в себе на другому поверсі, його рідко хто бачить, він сидить там в себе, знаєте, в чорній атласній сорочці з такими розстібнутими верхніми гудзиками. У нього на пальцях персні, на кістях золоті браслети. Він потягує сигарету з шоколадним фільтром, попиваючи якісь такі віскі з медовим присмаком. Да? Краса. Відчуваю тут цей, власне, шоколадний тютюн, дорогий якісний алкоголь десь там на фоні, да? Він абсолютно не солюючий, але читаємий. Зловили, да, оцей от рівень. Кайф. Це аромат солодкого життя. Це коли все в шоколаді, да? Не все буде в шоколаді, вже все в шоколаді є, вже зараз. Солодко, пряно і бальзамічно. Аромат теплий, що робить його просто невід'ємним спутником на цю осінь і на зиму, яка вам наступає на п'яте. Да? По настрою його, в принципі, я би міг би пропаралелити з One Million від Paco Rabanne. Але цей чоловік, він починав носити Paco Rabanne, да? Він досягнув свого рівня, свого місця під сонцем, можливо, не чистим способом, але вже до цієї кормушки він нікого не допустить. От. Він вже доріс до рівня Bengal від Vertus. От так. Це гравець-одиночка, стратег і маніпулятор. Його солодкий шлейф, власне, знаєте, це просто прикриття його страшним діям, на які він готовий піти заради того, аби досягнути своєї цілі. А від троянди бархатистої я тут відчуваю, в принципі, тільки її от такий от певний вайб, оцих от оксамитових її пелюсток. Але самого аромату цієї троянди я тут не відчуваю. Вона просто задавлена оцими шоколадними пачулями, втоплена в бальзаміці, амбровий, теплий, бергамот і імбір тут трішечки розбавляють всю цю композицію, аби вам було хоч чуть-чуть десь там, да, дихнути свіжого повітря. Насправді це абсолютно не рятує всю цю композицію. Це задушливо, це щільно, це душно, це дійсно душно і так от парко, це як гарячі, розігріті алкоголем тіла на танцполі, да, в цьому нічному клубі. Аромат пишний, округлий, це як хутро з тварин, чоловічої шуби, да, де оці з тварин, яких було всього лише 5 на планеті, вони були занесені в червону книгу, і тепер всі 5 знаходяться у вас на шубі. Отак.
Шоколадний тютюн, оцей от тут присутній, прекрасний, такий от сигаретний. Коли ви робите нібито цю затяжку, не сам дим, а оцей от присмак цього шоколаду з цим димом. Розкриття в таку коричневу делікатну шкіру, в обромленні знову ж цих от шоколадних таких от пачуль. Не думайте, що це звучить по-гурманськи, це абсолютно не так, це просто відвал кабіни. Це не статус, ну це статус, да, але це не статус оцей британський, да, елегантний такий от, розпрямлені плечі, підняте підборіддя, це статус такий. Товар хороший, але не ідеальний. Даю двадцятку зараз зелені і розходимось. Або ж мої хлопці розстріляють вас тут на місці, і я все рівно заберу цей кейс. Це ілюзія вибору, якщо ти не второпав. Отакі, да? Альфа, альфа. Угу. Прям от так от це відчувається. Прекрасніше. Стійкість безбожна. Це просто два пшики, і вас буде чути на сусідньому кварталі. Цей аромат можна посадити на жінку, але знову ж, яка це жінка? Це жінка цього мафіозі. Її пупсик порішає все. Вона просто як Бейонсе з Пі Діді. Вони по головам по всім підуть. І досягнуть свого. Ну шикарно. Просто шикарно. Цього пробника вистачить так само, як пробника від Ганібена або від Енцелад на все життя. Я би собі флакон би навіть не хотів. Нафіг надо. Наступний у нас аромат. Аромат під назвою Qaa'ed Al Shabaab від бренду Lattafa. Да? Ось такий. Аромат групи Шкіряні Східні 2021 року. Це зняті святість, насправді, да, але знайти його можна, пошукайте його на кремчику, явно ви його знайдете. Це базовий аромат на тему шкіри. Чоловічий прекрасний парфюм, статусний, шкіра делікатна. Це шкіряний пасок, це шкіряні рукавиці, це шкіряна торба, це ж салон дорогої автівки шкіряний, да? Є присутня тут невеличка солодкавість за рахунок ілангу. Да? Це от іланг, який замотаний в цей от шматочок шкіри телячої, знову ж ніжної, такої делікатної. Османтус все це діло тут злагоджує, всю цю композицію придає їй не так пудровості чи пильності, а скоріше такого, знаєте, відчуття такої замшевості. Отакого. Круто. Уд амбра додають такої теплоти аромату, що відсилає нас на відчуття, нібито це шкіряна жилетка надягнута на голе чоловіче тіло і розігріта від цього тіла. Це моношкіра, тут немає що додати, аромат не розкладається на ноти. Це І є, і немає тут цієї амбродеревини. Якщо не знати, що це араб, то ти її тут і не відчуєш. Але якщо ти знаєш, ти будеш її тут винюхувати просто заради принципу, да? І відчуєш ти її тільки в місці нанесення, в шлейфі цього абсолютно не чути. Про цього чоловіка, в принципі, немає що сказати, ти про нього нічого не знаєш. Його досьє для тебе покрите, знаєте, мглою і таємницями. Він тебе просто вабить, і тобі хочеться дізнатися про нього більше, але все, на що ти можеш розраховувати, це на одну ніч, проведену з ним, де зранку ти не вип'єш горнятку кави, ніжившись в цих от білих простинях, він тебе просто виставить за двері. Можливо, він це зробить грубо, але красиво. Отак. Клас і атас просто. Стійкість більше 6 годин на шкірі, на одязі це трималось у мене 2 дні, шлейфовий і помітний настільки, наскільки дозволяє даний шкіряний напрямок. На мою думку, так пахне Маріо Касас, я вам відповідаю. Дивлюсь його фотки, і він мені пахне оцим. Супер, прекрасний, прекрасний аромат. І наступний, останній, але не по значимості, це у нас аромат від українського нішевого бренду. Бренд під назвою G Parfums. Аромат називається Hannibal. Аромат 2023 року, в напрямку у мене ось такий семпл, да? В напрямку східні ванільні, але це тільки на папері. Насправді це звучить добротним, чистим, вимитим мужиком, без мильно-рильного натяку, абсолютно. Аромат свіжий, в певній мірі, можливо, акватичний, да? З нотками одеколонистості дорогої. От тут прошу мене почути і підкреслити дорогої одеколонистості. Це не оцей от одеколон Саша, Петя, Вася, Коля, да? Це звучить люксово і дорого. Парфум для тих, хто хоче, знаєте, звичний, не класичний, а приємний, зрозумілий, нетривіальний парфум. Тут у нас на перших рядах виходить погуляти фіалка, ірис, композиція ледь запудрюється. Враження, ніби, знаєте, парфумер зібрав все найкраще від відомих люксових ароматів. От, наприклад, Вітівер від Terre Hermès, да? Деревинність, кедр, ірис від Dior Homme, фіалка, бергамот, пачуль від Fahrenheit Dior. І вийшла ось така от краса під назвою Hannibal. Ну, прелість. На холодній шкірі аромат звенить прямо в повітрі, залишаючи такий от тонкий шлейф. Все тут так скомпоновано доволі гармонічно, поважно, статусно. На будь-який випадок життя. Це не поливашка, це така workhorse, да, яку відмітять вашу особистість, ваш статус і ваш смак.
По відчуттям аромат холодний, його можна було б, знаєте, аж порівняти з таким цим моментом, коли ви їсте морозиво, воно попадає вам на зуб і у вас аж заходиться мозок. Аж от так от, кристально чистий, об'ємний і просто блаженний, багатогранний і просто безпроіграшний варіант для тих, хто хоче пахнути зрозуміло і більш ніж приємно. Сказати про цей аромат хочеться, знаєте, наступне, це просто от все геніально, просто. Краса, вона в простоті. Тут без вичурності, без нарочитості такої. Це стійко, годин 6, потім можна і хочеться його оновити. Середній шлейф, що просто робить його ідеальним офісним варіантом. А це такий мужик, знаєте, хальоний. В нього ти ніколи не знайдеш в його пентхаусі, можливо, це якась віла, да? Ти у нього ніколи не знайдеш розкинутих шкарпеток, засохших слідів на дзеркалі у ванні від зубної пасти. Він цінує чистоту, порядок, бо для нього це важливий, да, момент його комфорту. Для нього важлива його гігієна не тільки тіла, але й особистого простору. От якось так. З цим чоловіком ти вже вип'єш чашечку кави зранку, да, після ночі, проведеної з ним. Можливо, навіть потім ви підете в якийсь ресті кафе на сніданок. А там далі як карта ляже. Ну, от якось так. Можна дарувати всліпу, я думаю, да, своєму обранцю. Зайде 100%. Аромат, знаєте, в який хочеться внюхуватись і вдихати, поки він не вивітриться. Прекрасно. У мене все. Якщо ви жінка, і у вас є чоловічі аромати, напишіть які. Можливо, у вас є чоловік, і у нього є свій улюблений аромат, напишіть мені теж який. Мені буде цікаво. У мене мало таких от прям маскулінних якихось ароматів в колекції. Я все ж таки хлопчик унісекс, да? От, тому хочеться трішечки поповнити свою колекцію чимось таким більш брутальним. So, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайк цьому відео і пам'ятайте, нові відео кожного тижня.